Триває ефір Українського радіо Чернігів. Оновлені майстерні відкрили в закладах професійної освіти області. У Чернігівському вищому професійному училищі майстерню сучасного автосервісу та механічної обробки металів, а в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту – центр зварювання. Їх створення профінансувала фінська міжнародна неурядова організація. Крім того, Міністерство освіти та науки реалізує проєкт «100 майстерень», в рамках якої відбувається оновлення навчальних програм та модернізація професійної освіти. Як ці процеси проходять на Чернігівщині? Чи стала професійна освіта популярнішою у порівнянні з попередніми роками? Про все це будемо говорити з гостями студії, виконувачкою обов'язків директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області Тетяною Головешкіною, тимчасово виконуючою обов'язки директора Чернігівського вищого професійного училища Світланою Тронь та директором Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту Максимом Поджарем. Ну і для початку, пані Тетяно, попрошу вас розповісти докладніше про модернізацію закладів професійної освіти і за допомогою міжнародних партнерів, і в рамках проєкту «100 майстерень». От яких закладів професійної освіти вони торкнулися?
А сьогодні в 14 закладах професійно-технічної освіти, 13 закладів і одна філія, вже існує 14 навчально-практичних центрів. Держава постійно вкладає в розвиток профтехосвіти і, зокрема, навчально-практичних центрів. Стосовно 2024 року державою виділено 549 мільйонів на оцю таку акцію, створено 88 таких майстерень, акція 100 майстерень. Чернігівська область теж, як і будь-який регіон, долучилися до цього процесу. Яким чином долучилися? Умови полягали в тому, що передбачено співфінансування, тобто державна субвенція виділялася 70% і співфінансування 30%. Наші заклади вкладали в розвиток власні кошти, це і ремонти цих приміщень, і частково оснащення, розходні матеріали, роботодавці частково вкладалися. Чернігівська громада теж долучилася до цього процесу співфінансування. Таким чином, у 2024 році 4 заклади подали ці відповідні заявки, пройшли певні етапи узгодження, і на сьогодні вже вони існують, і найближчим часом буде відкриття офіційне в 4 закладах. Це Сновське вище професійне училище лісового господарства, Ніжинський професійний аграрний ліцей агротехнічних технологій, аграрних технологій, будівельний ліцей, Чернігівський будівельний ліцей, це меблевих технологій. І сьогодні колега поруч зі мною, Чернігівське вище професійне училище, металообробки, які ви зазначили. На ці навчально-практичні центри заклади профтехосвіти Чернігівщини витратили близько 21 мільйони. Це те, що я зазначила, ці чотири заклади за кошти держави, співфінансування, які я означила. Але дійсно приємно, що останнім часом міжнародні партнери не осторонь тих подій, які відбувалися в закладах, і цих ушкоджень, і розвитку взагалі профтехосвіти. І буквально на Чернігівщині відбувався всеукраїнський семінар директоратом професійно-технічної освіти Міністерства освіти і науки 25-26 лютого. І в рамках цього семінару його підтримували міжнародні партнери, яких ви тільки що зазначили, фінські міжнародні партнери. І в рамках цього семінару було відкриття і презентація вже нових двох ще майстерень, які вони дійсно вклали дуже значні кошти в ці майстерні, і про які ми сьогодні почуємо від колег, які більш детально розкажуть, чим вони обладнані, що там є. Це фінська церковна допомога, неурядова організація, яка бачить перспективу профтехосвіти і дійсно вклалася в цей процес теж.
Тобто, як кажуть, модернізуємо усім миром.
Так.
Ну і давайте тепер більш конкретно послухаємо, почуємо пані Світлану про вашу оновлену майстерню сучасного автосервісу та механічної обробки металів. Як це сталося, як ви до цього йшли і що зробили?
У нас в закладі до 24-го року був уже створений навчально-практичний центр сучасного автосервісу. В свій час допомогли його створити також організації, ну, навчальні заклади із Німеччини, але, ну, певний час все ж таки пройшов і обладнання застаріло. От, хоча професія дуже популярна серед здобувачів освіти нашої області і взагалі нашого міста. І от FCA, коли відвідали наш заклад освіти, прийняли рішення допомогти нам осучаснити, модернізувати саме навчально-практичний центр сучасного автосервісу. Дійсно, проєкт реалізовувався десь приблизно з 1,5 року. Значить, нам було поставлено 78 одиниць виробничого обладнання. Найбільше, чим ми пишаємося і чого точно немає в Чернігівській області, і мало де взагалі по Україні, це у нас є фарбувальна камера. Далі, звісно, в нас сучасні підйомники, стенди для регулювання кутів установок коліс, шиномонтажні верстати, балансуючі верстати. Оскільки у нас професія інтегрована, Вона називається слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та рихтувальник кузовів, то взагалі для рихтувальників також придбали дуже багато сучасного обладнання, якого, ну, практично в нас і не було. Сучасного обладнання за допомогою FCA у нас було придбано більше, ніж на 6,5 мільйонів гривень. А також дійсно вони вклалися в ремонт сучасний і оздоблення 5 боксів цього навчально-практичного центру. Ремонтні роботи обійшлись також більше ніж в 6 мільйонів гривень. Це тепер дійсно гарно, світло, сучасно. Плюс ще допомогли створити нам, не створити, а модернізувати також клас теорії, як ми називаємо його, де на початку можуть здобувачі освіти пройти тестування і ознайомлення на програмах симуляторів, то дійсно є можливість спочатку якісь речі пройти теоретично, і потім заходити в сучасні автобокси і відтворювати всі ці теоретичні навички, теоретичні знання на практичних навичках. Ми їм дуже вдячні, цим нашим партнерам, і ще й за те, що дійсно настільки сучасне обладнання, що не кожне СТО міста Чернігова має зараз таке обладнання, тому що замовлення на це обладнання, ну, ми створювали, вони сказали, пишіть, що вам потрібно. Ми з колегами проїхали по роботодавцям, по СТО міста, подивилися. Відверто кажучи, не всі в нас вірили, не всі вірили в те, що дійсно буде можливість і це все реалізується. Але так, дійсно, зараз є чим пишатися. І в той час, коли ми вже знали, що FCA нас взяли в цей проект по відновленню майстерні сучасного автосервісу, якраз наше Міністерство освіти і науки запустило проект «100 майстерень», і ми вже вирішили дійсно подати заявку. Якраз ми відповідали критеріям, у нас і вистачало на той момент контингенту, і ми подали заявку саме на те, щоб створити сучасний навчально-практичний центр механічної обробки металів. Це дійсно з нуля. Стосується це професій таких, як токар та верстатник широкого профілю. Професії дуже затребувані в цей час на ринку праці що міста, що регіону взагалі. Тим паче, що Верстатників широкого профілю готує ми єдиний заклад в області. Більше ніде в закладах профтехосвіти з цієї професії не здійснюють підготовку робітничих кадрів. І ми в рамках цього проєкту закупили 36 одиниць виробничого обладнання. Чим пишаємося також найбільше тут, це токарний верстат з числовим програмним керуванням. Це фрезерний верстат з числовим програмним керуванням. Це дійсно дуже сучасне обладнання.
Пане Максиме, а чому у вас саме центр зварювання? Чому така модернізація відбулася в вашому ліцеї? Наскільки це важливо?
Насамперед, наш заклад хоч і носить ім'я залізничного ліцею, але він вже давно мультипрофесійний заклад, і ми завжди дивимося на ринок праці. Умовно кажучи, якщо відкриваються якісь нові потреби, ми маємо на їх мобільно реагувати. Центр зварювання, він як поступовий розвиток нашого закладу був, адже ті професії, які у нас існують, ми розуміємо, які є ключовими, тобто зварювальників ми готуємо теж вже понад 30 років. Відповідно, що ми бачимо на ту матеріальну базу, яка у нас вже підтягується, там центр електриків зробили, центр гіпсокартонних конструкцій, на череді стало центр зварників, це вимога і роботодавців була. І це один із прикладів того, що коли заклад, розвиваючись, підтягує під себе роботодавців. Тільки дізналися роботодавці, що у нас сучасні новітні такі джерела зварювання створюються, почали звертатися, адже вони розуміли, що випускник, підготовлений за новітніми технологіями, він має більш, умовно кажучи, кращі компетентності по виконанню зварювального шва і розуміє ту технологію, яка необхідно їй володіти. І от один із керівників підприємства Байка Бокс, який виготовляє в Чернігові електровелосипеди, звернувся, що у нього саме таке обладнання нещодавно було закуплено і з таким наміром, що ми співпрацювали і готували для його підприємства вже готових зварників. Центр зварювання – це не лише про підприємництво, це і про започаткування власної справи. Ми хочемо надавати таку можливість для, в тому числі, дорослого населення, для ветеранів війни, які шукають себе в цивільному житті, опануючи зварювальні джерела. Зварювальні джерела, вони не дуже дорогі, є різні.
Десь, умовно кажучи, в гаражі починати власну справу, щось виготовляти, що і собі до душі, і має практичне застосування у населення. Разом з тим, ми на центр зварювання покладаємо ще великі надії, це започаткування навчально-виробничої такої ділянки, де заклад, навчаючи, може виробляти якусь власну продукцію. Умовно кажучи, ми розуміємо, що на підприємствах не вистачає робітничих кадрів. Маючи сучасне обладнання, ми можемо йти в спільне виготовлення якоїсь деталі, яким займаються роботодавці підприємства, і їх організовувати, їх вироблення в самій майстерні. Таким чином, учні будуть бачити, що вони не просто, умовно кажучи, відпрацьовують трудову навичку, набиваючи руку, вони вкладають свій ресурс в виготовлення деталі, яка в подальшому послужить для когось.
Угу. Пані Тетяно, ну дивіться, модернізація виробничих баз – це, звичайно, добре, а чи оновлюються, змінюються самі навчальні програми? Можливо, з'являються якісь нові спеціальності, бо от, бачите, наша розмова показує, що і ринок праці, він змінюється, з'являються нові потреби, і професійно навчальні заклади професійні, вони реагують на це.
Однозначно, ми бачимо ці тенденції, що заклади реагують. Сьогодні в області десь більше 60 професій готують заклади професійно-технічної освіти. Більшість із цих професій інтегровані, щоб охопити, і дійсно, як зазначив пан Максим, тверді навички формувалися у учнів, професійні навички і широкий спектр цих навичок формувався. На сьогодні з'являється дуже багато професійних стандартів. Ринок праці диктує ці зміни до професійних стандартів, нові професії. Відповідно до професійних стандартів з'являються нові освітні стандарти. І ці нові освітні стандарти вимагають теж реакції від закладу, опрацювання своєї освітньої програми, безпосередньо робочих навчальних планів. Збільшуються види, розширюються види підготовки у закладів. Тобто, от пан Максим зазначив, що не традиційно всі вважають, що молоде покоління навчають, да, в закладі профтехосвіти після 9 класів, після 11 класів, і це десь відсотків, відповідно, 60, 40, от ось так ділиться цей напрямок. Але активно залучаються інші види підготовки, перепідготовка ліцензується закладами, підвищення кваліфікації. Сьогодні ще на сьогодні є актуальним таким напрямком. Ми бачимо, що в закладах, як я на початку зазначила, вже існує 14 і ще 6 у цих на виході, да, вже ж в практичну діяльність вступають ці навчально-практичні центри, тобто динаміка збільшується, вже 20 їх буде навчально-практичних центрів.
Хотілося б зазначити, що на сьогодні актуальним є розробка мікрокваліфікацій, щоб швидко реагувати на потреби роботодавців, видавати відповідні сертифікати, готувати нові програми на ці мікрокваліфікації, тому що заклад освіти не може готувати якісь абстрактних людей, якісь з навичками невідомо якими. Є державний стандарт, є процедура ліцензування, отримання ліцензії на ці види підготовки. Але, як ми сьогодні вже зазначили, що ринок диктує свої умови. Роботодавцю сьогодні і вже зараз треба нові навички на його виробництво. Тому це не заборонено законом, потужності є в закладі, і заклади активно на цьому починають над цим працювати, розробки мікрокваліфікацій, дійсно, які можуть швидко від тижня до декількох місяців готувати на потреби роботодавців, бізнесу, кваліфікованих робітників. І дійсно центр зайнятості теж, співпрацює в цьому напрямку, щоб ці індивідуальні програми і ця робота ведеться. Заклади освіти намагаються йти в ногу не тільки по обладнанню, а й за змістом, контентом освітнього процесу і реалізовувати це на практиці.
Хочу доповнити пані Тетяну, що взагалі процедура ліцензування ж вона вимагає, щоб було обладнання, на яким ми можемо здійснювати підготовку робітничих кадрів. І от коли наші матеріально-технічна база так посилилася новітнім обладнанням, то дійсно ми вже подали заявку на ліцензування, документи на ліцензування нової професії, яка називається майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Зараз переход на електроавтомобілі дуже актуальний, і тому ремонт, діагностика саме електроавтомобілів це буде на часі. Звісно, оскільки у нас будуть і верстати з числовим програмним керуванням, то дуже популярна професія оператори з числовим програмним керуванням. Також є наміри подаватися на ліцензування цієї професії. Відповідно, з того, що кажуть наші роботодавці, найбільш популярне ще взагалі налагоджувальник операторів числовим програмним керуванням. Тому ну, траєкторія розвитку є, були б тільки можливості.
А дивіться, от був період, коли усі випускники, абітурієнти хотіли там ставати юристами, менеджерами, фінансистами. А як ситуація тепер з робітничими професіями? Вона змінилася, робітничі професії стали популярнішими. Прийшло усвідомлення того, що це великий сегмент ринку, який треба професійно наповнювати кадрами.
От, дуже хороше запитання. От дивіться, в нашому закладі освіти такі професії – це верстатник широкого профілю, Слюсар-ремонтник, слюсар з механоскладальних робіт, токар і слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальних кузовів. Ну, це такі найпопулярніші. То, звісно, за особливо токарі, верстатники, слюсарі-ремонтники, ми вже прийшли до того, що зараз роботодавці стоять в черзі, щоб їм дати хорошого, здібного учня, навіть не випускника, ще поки на рівні виробничого навчання, щоб вони пішли до них проходити виробниче навчання, потім виробничу практику і залишатися на роботу.
На підтвердження офіційні дані управління обласного управління освіти і науки. Дійсно, у 2018 році набір складав 1802 особи, у 2024 році 2308 осіб. Динаміка, можна сказати, ну, є однозначно приблизно десь на 30%. А хотіли б завжди більше, щоб не лякалися і йшли в заклади профтехосвіти і дійсно популяризуються. Я думаю, це багато факторів. І те, що зазначила Світлана Анатоліївна, і кадровий голод, і розуміння вже населення, і батьків про те, що швидка реакція на ринок праці, да, і заробляння коштів, і навичка, яка формується, і такий у нас світ не, ну, такий змінний, швидкоплинний, мати навичку в руках завжди актуально.
У нас додатково ще дуже багато роботи. Ми вже розпочали правильну таку в розумінні профорієнтацію, де йде роз'яснення молоді, що таке ринок праці, які оплачує, наскільки це і цікаво може бути, і вигідно, і перспективно одночасно. І ця перспектива, вона не після завершення школи, після завершення там вузу, а це буквально от здобуваєш загальну середню освіту і паралельно вже здобуваєш навички, які в тебе годують під час навчання, тому що це і стипендія, і плюс оплачена виробнича практика, і одразу працевлаштування. А для цього зараз є всі передумови.
Угу. Ну і давайте будемо підбивати підсумки нашої розмови. Пані Тетяно, якщо окреслити виклики і завдання перед закладами профтехосвіти на 2025, на цей рік, які вони?
Ну, дещо ми вже сьогодні проговорили, і якраз оце остання думка, яку Максим Сергійович сказав, це профорієнтація. І знов-таки навчання дорослого населення. Ми сьогодні казали про розробку самих цих мікрокваліфікацій, змісту цих мікрокваліфікацій, закладу працювати над контентом. Сьогодні на часі кваліфікаційні центри при закладі профтехосвіти. У нас є 3 кваліфікаційні центри. Це підтвердження неформальної освіти. Якщо людина має якісь навички, вона приходить в заклад, здає тільки іспити і отримає сертифікат державного зразка про що він має такі навички і може працевлаштуватися, і зменшується час підготовки.
Але це теж процедура ліцензування, відкриття. Я знаю, що із тут присутніх закладів теж намагаються вже ж процедуру ці пройти. І я думаю, що в 2025 році це буде теж актуальним. На сьогодні теж актуальним те, що у нас в разі прийняття Директорат професійно-технічної освіти Міністерства освіти анонсував про те, що знов-таки Кабінет міністрів і планують на комітети винести новий закон про професійно-технічну освіту. Він у нас застарілий дуже. Дійсно, там багато у нас і в старому непогані такі моменти, тому що профтехосвіта бачимо, як працює, але сучасне законодавство вимагає нових підходів, демократизації цього процесу, активної співпраці з роботодавцями, і це демократизація в наглядових радах створення. Треба опрацьовувати ці матеріали, зближуватися з роботодавцями, з представниками громади. І на сьогодні на часі вже почали і будемо працювати над старшою профільною школою, і щоб, знаєте, серед батьків не було того страху і перехід на програми, продумувати їх, модельні програми, коли враховується специфіка професійного навчання під час загальноосвітньої підготовки. Це теж сьогодні оця значна підготовча робота.
Пані Світлано, пане Максиме, оця модернізація, створення нових сучасних майстерень, чи означає це, що професійна освіта виходить на якийсь якісний новий рівень?
Ну, звісно, означає. По-перше, у нас уже прийшло в цьому році, в цьому навчальному році, 24-25, на одну групу більше учнів, чим в попередньому. Тобто і нам місто дозволило на рівні регіонального замовлення саме слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів. Дійсно, ну, це репутація, це престижність, це авторитет. Самі ж наші здобувачі, спілкуючись зі своїми однолітками, вони передають інформацію, де вони навчаються, на якому обладнанні, в яких приміщеннях, чому їх вчать, з ким вони зустрічаються, які в них є перспективи для розвитку. Тому дійсно у нас ну, дуже помітний уже оцей розвиток саме завдяки тому, що повертаються обличчям до профтехосвіти вже всі.
Приходьте і подивіться, заклади професійної освіти, вони геть іншими стають, і з кожним тижнем відбуваються нові-нові зміни. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, ми їх ведемо, є наш сайт ліцею, де висвітлюється інформація, чим живе заклад. Але краще за все прийти і подивитися своїми очима.
Угу.
Ну, ось така ситуація в галузі професійно-технічної освіти області на Чернігівщині. Нагадаю, що спілкувалися ми з виконувачкою обов'язків директора навчально-методичного центру профтехосвіти у Чернігівській області Тетяною Головешкіною, тимчасово виконуючою обов'язки директора Чернігівського вищого професійного училища Світланою Тронь та директором Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту Максимом Поджарем. Дякую вам, шановні, за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.